Програма з обміну учнями шкіл була запропонована і фінансована урядом Сполучених Штатів для підтримки зв'язків між молоддю України та Америки. Проект розроблено спільно з американською стороною, і ось 10 учнів Голлівудської школи для обдарованих дітей зі штату Каліфорнія мають можливість протягом 2 тижнів вивчати українознавство, українську мову та літературу. Американські учні на чолі з керівником отримали чудові враження від перебування в Україні.
Я всегда хотела быть здесь, посетить Украину, потому что я раньше жила в Москве, в Ленинграде, никогда не была на Украине или в Киеве. И мне очень понравилось. Вот. Очень хорошая страна, красивая страна, люди добрые, хорошие. Очень рада быть здесь.
Восени 10 учнів загальноосвітньої школи номер 15 поїдуть на навчання в Каліфорнію.
Ми плануємо не закінчити цим, а продовжувати цю програму. Так, школа вже є абонентом інтернету, і ми створили вже свою сторінку спільно з американською стороною, це в інтернеті. І маємо надію продовжувати спілкування дітей.
Реалізація цієї програми стала можливою за активної підтримки громадськості міста Рівне, управління освіти, а також за активного сприяння міського голови Віктора Чайки.